Далі я проговорю симптоми, при яких системне оздоровлення організму я рекомендую розпочинати із антипаразитарної програми за допомогою рослинних компонентів, тобто гірких трав і спецій. Часте здуття живота, болі в животі, особливо в районі пупка, запори, діареї і різноманітні порушення випорожнень кишківника. При всіх цих моментах нашою ціллю є нормалізувати мікробіом, тому що при цих симптомах, скоріше за все, він в дисбалансі. Відповідно, приймаються трави, які зменшують рівень патогенної мікрофлори, умовно патогенної, і при цьому збільшується рівень наших корисних лактобіфідобактерій і інших мікроорганізмів, які повинні населяти здоровий кишківник. Різноманітні порушення цілісності нашої шкіри – це різноманітні висипи, дерматити, прищі, папіломи і тому інше, також потребують очищення організму. До речі, ви, наприклад, знали, що папіломи це можуть бути проявом папілома віруса в організмі людини. Підвищений рівень роздратованості, перевтома, постійна хронічна втома, перенавантаження нервової системи, бруксизм в тому числі, можуть свідчити про те, що в організмі йде хронічна інтоксикація тканин і клітинний голод, в першу чергу для нервової системи. Відповідно, також бажано пройти антипаразитарну очистку. Наприклад, ви знали, що кандіда, вона просто поїдає, пожирає вітамін бе дванадцять. Лямблії також, вони дуже люблять вітаміни групи Б. Відповідно, якщо в людини є кандідоз поширений, гельмінтоз, то звісно, що буде дефіцит вітамінів групи Б, буде дефіцит амінокислот, того самого заліза в організмі, анемія, і організм буде реагувати на клітинну інтоксикацію, клітинний голод певними симптомами. Авітаміноз. Знову ж таки, <clears throat> є люди, які приймають вітаміни регулярно, але при цьому мають великий список хронічних хвороб. І по дефіцитах, якщо зробити аналіз дефіцитних станів, то, скоріше всього, виявляться дефіцити по певних категоріях нутрієнтів. При цьому людина їх п'є. По-перше, вони можуть не засвоюватися в організмі, а по-друге, їх просто можуть пожирати Жителі, непрохані квартиранти тіла цієї людини. Вони також люблять вітаміни, мінерали, амінокислоти і поїдають їх. Наприклад, проводилося дослідження, коли аскарида, яку кормили вітаміном С, роз, ну, збільшувала свою популяцію у сім-вісім разів більше, швидше, ніж ті аскариди, яких не кормили вітаміном С. Задумайтесь, кого ви годуєте вітамінами? Себе чи квартирантів? Хронічне запалення верхніх дихальних шляхів. Це не говорить про те, що у вас точно якийсь є паразитоз, але як варіант це можна розглянути, тому що, наприклад, аскарида, вона у... проходить свій життєвий цикл таким чином, що її личинки проходять через дихальні шляхи людини. І цим самим порушують цілісність цих тканин і викликають запальні процеси в цих тканинах, тобто у верхніх дихальних шляхах. Болі в суглобах, у м'язах і, наприклад, всі суставні суглобні хвороби, вони можуть бути пов'язані з паразитозом. Наприклад, кандіда. Вона досить часто поселяється в суглобних сумках і пошкоджує суглоб. Від цього ідуть також запальні процеси. І, звісно, в людини будуть проблеми з суглобами. Тому, якщо є проблеми, якісь хвороби з суглобами, знову ж таки, це не аксіома, це не сто відсотків, але як варіант це може бути причина кандидозу. Тому бажано пройти антигрибкову, тобто ну, антипаразитарну програму за допомогою рослинних горичів. В будь-якому випадку, на мій погляд, краще проходити антипаразитарну програму, натуральну рослину, профілактично один-два рази в рік, не чекаючи проявів уже конкретного якогось паразитозу. Будьте здорові, енергійні і в гарному настрої!